В цей недільний травневий день в Погінському монастирі людно. В цій місцині величне свято. Сюди зійшлась релігійна громада, щоб помолитись, віддати шану образу Погінської Божої Матері.
Христос Воскрес! Хочу сердечно привітати всіх глядачів, телеглядачів наших з Погоні, з центру Покутського, Покутського краю. Сьогодні у нас величне свято, двадцята річниця, ювілей, як повернулася сюди ікона Матері Божої із Дори. Отже, кожного року, коли ми це свято святкуємо, ми стараємося щось Богородиці подарувати. Рівно одинадцять років, як подарували для Богородиці фігуру Богородиці, яку ви бачите. Також маємо вісім років тому назад, як у цей день сьогодні була освячена трапезна церква. Три роки тому назад, як ми на цій площі освячували купольні хрести для собору Погінської Богородиці. Сьогодні ми хочемо освятити купольні ікони, які приймуть місце в соборі Погінської Богородиці. Отже, тих дванадцять ікон. Кожний раз зустрічаємо це свято якнайбільше урочисто і піднесено. Так що всі, хто сьогодні приходить до Погоні, це люди, які поважають, люблять Богородицю, дістають від неї різні ласки, і співділають з Богородицею, і Богородиця співділає разом з ними.
Ось ці величні монументальні образи прикрасять храм Цариці Вервиці. Поспілкуємося з автором цих робіт.
Дива, які відбуваються в цьому місці. Ви розумієте, я не вірю особливо в те, що розповідають люди. У мене було, я бачила, я чув, я, я сам мушу пощупати, як той невірливий Фома, розумієте? І я на собі відчув дива. Дива, які тут трапляються з людьми, зі мною, зрештою. Я двадцять три роки курив день в день. двадцять три роки. <laughs> Я просто за один день лишив курити, просто навіть не задумуючись. І це всім говорю, це такий яскравий для мене приклад, бо тяжко було. Тут просто це відбулося. І дуже багато таких подій, кожного дня відчуваю маленьких, великих, різних. І це надихає. Це диво, ще одне. Тому що всі дванадцять робіт написані за один місяць. Це, я не знаю, мені коли говорять, ти гарну роботу зробив, я говорю, це не я зробив. Бо я не міг таке зробити, розумієте? Просто так. Це я малюю дуже давно. Від, я скільки себе пам'ятаю, малюю. Я знаю, що таке малювати великі роботи. Ця робота вийшла просто, розумієте, як на, на одному подиха, на одному подисі. Тому я думаю, що це є Божа благодать, що це є е, ласка Божа і бажання Матері Божої Погінської.
А в цей час дзвони скликали віруючих до храму, для яких відвідування цього святого місця має у кожного своє значення.
Найперше тому, що наш деканат сьогодні має відпуст у Погоні, деканат Тисменицької єпархії.
А друге, це така святиня, до якої весь час тягне. Я зранку встала і не йшла на дев'яту годину до церкви, а вирішила піти сюди, бо коли тут йде відправа, коли тут збирається народ, і коли всі спільною молитвою звертаються до Господа Бога, то Господь Бог, я думаю, нам всьому поможе. Буде краще життя. Може, ми випросимо у Бога, щоб закінчилася наша війна. І думаю, що кожна людина, яка має в святі своїй душі, мусить линути душею і серцем до цього благородного місця. І дуже би хотіла, аби якнайбільше людей, які ще не є з Богом, які ще, до яких Бог ще не прийшов, особливо цей рік святого милосердя, щоб всі люди мали в Бога милосердя і навернулися до церкви святої і до Господа Бога, і спільною молитвою ми випросили у Бога для України і для нашого народу покращення нашого життя.
Ми, я думаю, тисменичани повинні гордитися тим, що ми маємо на нашій землі таке місце, де колись нам об'явилася в ті далекі, ще далекі роки Матір Божа, і що ми сьогодні маємо можливість прибувати на це місце, поклонятися, мати можливість молитися, просити Бога і Матір Божу за наше краще життя. І тішимося, що це місце з кожним роком все стає таким більше розвинутим, більше таким, бачите, і церкву отець Никодим побудував, і одну, і трапезну, і інфраструктура тут повністю вся така стає більше розвинута. От, і ми раді з того, що ми маємо на нашій Тисменщині таке святе місце. Починаючи з дві тисячі п'ятого року, от коли я була ще, працювала в Тисменській адміністрації, пам'ятаю, отець Никодим дав запрошення в Погоню. Це був, я не знаю, не пам'ятаю, по-моєму, якась річниця відпусту. І коли я перший раз приїхала на це місце, побачили, ну, церкви ще не було, що практично тут нічого не було. Тільки навіть не пам'ятаю, пані Марія Волосовська тоді поофірила фігуру Матір Божої. Оце перший такий був почин цього місця. І починаючи з того року, ми, як в районі, почали більше до цього, як то кажуть, прихилилися, почали більше допомагати, більше сприяти, співпрацювати з отцем Никодимом. І я думаю, що ми спільними зусиллями, і районна влада тоді, а особливо отець Никодим, то такий генератор <laughs> наш є духовний і провідник наш. І такими спільними працями ми бачимо, до чого сьогодні ми, як то кажуть, добилися. Бо бачимо, скільки людей, це не тільки тисменецькі люди, це люди приїжджають і із областей, і з країн різних, бо в нас, в нас відбуваються ці міжнародні прощі. От, тому ми повинні гордитися з того, що ми маємо таке святе місце.
Я дуже про Погоню, я дуже вдячна цій матінці Божій відколи.
Скільки вона рятує моїх дітей, онуків, правнуків. Чуда творить, такі, що неможливо сказати.
Зараз тут служба. Прошу за здоров'я батьків і всієї країни.
Щира молитва, цілюща вода з джерела, намолена віками місцина – це все акумулюється у Погінському монастирі і недаремно його називають перлиною Покуття.